Ось так у затишній атмосфері для всієї родини з майстер-класами серед веселих аніматорів і живих статуй у ТРЦ «Сіті Центр» відсвяткували 13-річчя. Відвідувачі охоче ділилися своїми враженнями та висловлювали побажання.
Мені дуже подобається, що тут багато магазинів, та це круто. Бажаю я, щоб відкрилося і більш цікавих магазинів.
Ми тільки підійшли, побачили музику, а потім шарики, робот, і так все поїхало. Аніматори сфоткалися, щоб
Багато людей, щоб було багато знижок, то що ще?
Да. Більше магазинів.
Малечі роздавали повітряні кульки, а динамічна музика заохочувала до танцювальних батлів. Святкування стали справжнім сплеском радості та теплих емоцій. До урочистостей долучилися навіть чотирилапі друзі. Зіркою святкувань став невеличкий приязний робот, з яким спілкувалися усі охочі від малечі до дорослих. Зокрема, взяти його коментар вдалося і нашій знімальній групі.
А будуть питання, чи тільки будеш тикати в мене мікрофон? Мене звати Ербо 1000. Я розумний робот зі штучним інтелектом. Але для тебе я просто Толік. Сьогодні свято. Посміхайтеся, сьогодні свято, я сказав. Селфі будемо робити?
Давай.
Ну, в мене нема телефону.
Вот камера.
Давай, обнімай, посміхайся. Ніби це не подстава.
Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.